Аут. Удар. Мотивація фінішувати якомога вище, оскільки зараз QODERS, якщо не помиляюся. Ну, якщо так подивитися, Леобіт єдиний з колективів. Ні, Global Logic так робив. Так і з перших хвилин ABTO атакує п'ятьма гравцями з Єрепеєм. І це ефективна атака, ефективний стиль атаки, адже ABTO відкриває рахунок в цьому матчі і QODERS. Тарас Ходак, наставник команди Юрій Цибик. Хороший момент. Олег Нагірняк із м'ячем. Там Томків з м'ячем, але отримає м'яч Ріпей. Ріпей пробиває! Удар і забиває QODERS зараз Ростислав Супик, бомбардир QODERS в цьому сезоні. Ще один м'яч відправляє в цьому сезоні і Терлецький розганяє атаку, але втрачає м'яч. Тут Круковський вдало за спини вступив у відбір. Підкрався, можна сказати, п'ятою. Андрій Школа. Даруйте, Юрій Томків. Томків на Терлецького. Терлецький. Ліворуч. Андрій Школа. Пробиває Школа! Але тут герой епізоду все-таки воротар QODERS. Не вдало. Ріпей ліквідовує загрозу. І зараз залітає м'яч у ворота QODERS. Який курйозний епізод. ABTO. Ну так, можна дійсно очікувати ще на появу Супика подальшу. НАТО після тих матчів, що вже сьогодні відбулися. Удар і забиває ще один гол ABTO Software. Це вже 3-1. Подвійна перевага у голах від підопічних Юрія Цибика. І робить це Тарас. У нас Елекс 22 очки, але все-таки Нептун переміг, тож Нептун на третьому місці. М'яч і все-таки робить завдання зрівняти рахунок для QODERS ще складніше.
Ну і пригадаємо, як складався цей регулярний сезон безпосередньо для команди QODERS. QODERS розпочав чемпіонат із перемоги над Юкіс 2-0. Далі поступилися Леобіту. Стартували з мінімальної поразки від Авенги. Далі перемогли NX 3-0, 3-3. Далі нульова нічия з Global Logic, чинним чемпіоном IT-ліги. Ще один гол від ABTO. І цього разу відзначається у нас, я так розумію, удар, Ріпей знову тягне. Що зробить зараз? Бухонко диригує цю атаку. Можна було віддати на Круковського, він пробиває, але знову Ігор Круковський. Мирослав Чабан. Чабан біжить вперед, вмикає швидкість Чабан. Чабан. І в цьому сезоні. І рахунок був нічийний, 3-3, результативна нічия. 6 голів було забито. Зараз також 6 голів забито між двома командами, але є нюанс. Як то кажуть, зараз вже. Отже, можна до вашої уваги вже всі Але для підопічних Назарія Цимбаляка це був важливий матч. Важлива була перемога, щоб посісти або два залікових бали, якісь дві нічиї або одну перемогу. Ситуація для них була би просто максимально хороша. Якби вони ще сьогодні перемогли, ще один гол. І це знову Богдан Петришин відправляє м'яч у ворота. Саме Петришин найкращий. До завершення поєдинку. І ще один гол. А це вже Ярослав Ріпей. Третій м'яч у поточному сезоні. Він сьогодні пробував, пробував і таки вразив ворота Коди. Бути потрібний. Мирослав Чабан. Круковський пробиває, можна було замикати. З собою зіграють. Мені, я перепрошую, даруйте. Для BTO. Ні. Так, все-таки в п'ятницю між. Передача праворуч. На замикання Супик. Дякую вам, дорогі глядачі, що дивилися цей матч. Для вас я коментував Олег Нападій. Дякую за цей спортивний вечір. Вболіваємо за сильних. До нових вечорів спортивних, спортивного, спокійного та мирного вечора. На добраніч.